Дай мене, мамко, і за кого я бажу, та як милий буде бити, нікому й не скажу. І почав милий бити, і почав катувати, бороніть ви, рідні сестри, та й ви, рідна мати. Сестри й боронили, мама й не схотіла. Терпи, терпи, моя доню, ти цього й хотіла. Терпи, терпи, моя доню, і ти цього й хотіла. Іде мати до доні, ворота відкриває, сидить доня край віконця, сінці й обзирає. Сидить доня край віконця, сінці обзирає. Доню, моя доню, та й што то ся діє? Біле личко помарніло, тіло й почорніло. Біле личко помарніло, тіло й почорніло. Ой, була я, мамко, в полі, та й була я, мамко, в полі, покусали бджоли. Доню, моя доню, той, што то сидіє, чому то, ні, доню, моя доню, та й што то за бджілка, чому й тебе не кусала, як ти була дівка? Чому й тебе не кусала, як ти була дівка? І вона й не кусала, бо права й не мала, а тепер вона кусає, бо вона право має. А тепер вона кусає, бо вона право має.